Розкажіть мені послуги. Мене ззаду той овочі не цікавить, бо на наш ряд розкажіть послуги, наш, котрий Костяк 7 років роблять.
Я тобі сказав, одних податків 200 тисяч у місяць.
Мало платите, значить.
Михайло Петрович, може слово?
Все.
Дивіться, ми на дане время на цей місяць платимо, у нас виходить 40 гривень за квадрат, так?
Так.
40 гривень.
І вас ще не одинакові вся Не одинакові.
Перед цим місяцем.
Це наше право.
Стоп, стоп.
Право ваше?
Ні,
Да.
Добре.
перед цим місяцем ми платили 30
І в нас є своє право.
Да.
гривень. 30 гривень. Може знайти, ми розуміємо і вас, що да, все ся піднімає, ви хочете.
Ну.
Ну так от не тих 10 гривень, тих 5 гривень. Да, і ми розуміємо, і в нас ціни зняли, да, і вам треба.
Ай, ну не таку суму нараз, резко.
Ну не тих, хоча б половину. Бо і так живете, що много.
Ви самі заганяєтеся з базару, так як буде великий базар.
Не є доходу, людей не є.
Не буде нікого.
Приходите, ви йдете в 6:30, я вже на базарі так само в 6:30 і каже, розумію, ну не є людина, є подеколи, що от стоїш так 4-5 клієнтів у день.
На оренду не заробиш, не аж на другий послуги.
Ні, просто не тільки взяти, ну, розумно, бо криками ми ніхто ніч не поможемо.
Я взагалі Олександр просив.
Да, собралися більше, треба щось рішити нормально.
А розумно щось, якусь знайти золоту середину, знайти якусь золоту середину без...
Золота середина хоча б на тому, що було. То і так є дуже золота середина.
Ну як?
Най буде мало, ну най буде
Ну. Які мало, куди
Ну там, щось,
пару копійок.
мало, ти ви кому хочете продавати?
ну не таку суму.
За що? Людей грошей нема.
Дуже много.
Ревуть люди, грошей не є.
Наприклад, там виходить
Ситуація така, що фактично не купляють продукцію по таких цінах, як було.
800 тисяч гривень на контейнер
Фактично не купляють, обратно того,
Купляють, але не
впаде нараз на місяць, то много.
а повишаються ціни, взагалі не купляють.
То є много.
склад не є, та
Ви пойміть нас.
Значить, давайте так, оправдуватися я не думаю, що то буде сприйматися вами. Ви знаєте і інші розцінки, і у нас на наших ринках, і в Мукачеві, і в Ужгороді. Знаєте розцінки? Маєте порівняння виноградівських розцінок?
Або ви теж не рахуєте
А ви виділики там виділи які?
Я, давайте так.
Ужгород, Мукачево,
Так, дайте
Чекайте, чекайте.
Виноградов.
поговорити, дайте виказати, я не перечитую.
Великий город і малий город.
Чекайте. Я звідав, знаєте це не знаєте?
Я не знав, ну я знала, що там великий город, а це малий город.
Люди заробляють гроші, є що платити. Є то різниця, є що платити. Розумієте?
Там більше населення, а не що платити.
Петрович, Петрович, можна я слово?
Там у них населення.
Дайте сказати.
Можна я слово?
Да.
Дивіться, я не хочу порівнювати з Мукачевом, бо всі знають, що Мукачево є Мукачево. Там з'їжджається вся область.
Да.
Не хочу порівнювати з Ужгородом, бо то є обласний центр. Ми є Виноградово, ми є маленько тупікове, але за що того, що тут є зелений ринок, до нас іще заїжджі з других
Маленький город.
Що це ще заходить?
районів, Богу дякувати, заїжджають. Ну, я не знаю, як другі підприємці, тут колега не дасть брехати, ми ведемо статистику кожен рік. І, допустимо, якщо дивитися по статистиці в тому році і дивитися в цьому році, то у нас виручка намного менша, як в тому році.
Половина.
Хоча ціни виросли, і нам...
А націнки не піднялися націнки?
Я тебе не перебивав, будь добре.
Я уточняю.
Ну я не хочу, мені не уточняти. Розумієте, ціни виросли, а виручка залишилася, а то ще й уменшилася. Хоча вона би мала вирости.
Якщо дивитися по Виноградові, колега не дасть брехати, у нас ситуація була у торгівельному центрі «Рато». Підійшли до мене підприємці і кажуть, що будемо робити, ми тобі платили оренду в доларах, долар виріс, ми по всіх цінах, по чому виріс долар, тобі оренду не можемо платити. Ми сіли, пообщалися, подумали, що робити так, аби їм було добре. І дійсно там жінка торгує, вона каже, що у них намного менше покупаємость, як було в тому році. Я сів і пішов їм на уступки, пішов в тому плані на уступки, що хай се залишає у гривнях, я перевіг по тому курсу, якому було, я їм не підняв ціну, але у гривнях хай залишається та на певний час, доки в Україні така ситуація, яка є.
Алло.
Тому що вони вже досить довго у нас у торгівельному центрі, я ними дорожу, я з ними в доброму, Юра так само з ними в доброму.
Це ви тетя Галя чи хтось? Ага, добре. Минут через 10, добре? Добре буде?
І я хочу, аби вони і сьогодні, і завтра, і післязавтра.
Чи вже? Ага, добре.
Я розумію, що маленько той Робі нагаламанив, но то його характер такий, він десь це не вдержував. І то, що ви йому казали, що хай йде він завтра геть туди, не дай Бог він піде і за ним підуть другі, треті, ото плюс ринкові не дасть.
Бо у нього там люди теж роблять.
То й по-любому ми всі на то прийшли, аби дійти з вами згоду, знайти з вами згоду. І ми всі після цієї згоди пожали вам руки, вам побажали далі це розстраювати і нам побажали далі працювати на цьому ринку. Так що, можливо, ви сьогодні не готові нам дати результат, можливо, ви дасте нам завтра, але ще раз я би хотів, аби дійсно ви сіли, подумали, тому що дійсно маленька ситуація почешка в Україні.
Не маленько, а дуже.
І добре було б, аби ви знайшли з нами такий діалог, аби було і нам добре, було б і вам добре. Аби ви далі це розвивали, тому що я говорю і буду казати, що дійсно наш ринок після краснодонців номер 2 у Закарпатті. І то не я говорю, то говорять ті, які приїжджають до нас в Виноградов на закупку. Всім усе це подобає, умови подобаються, ну кіть горобці в когось залітають, то таке, то можеш і зачинити, то не проблема.
Ну я видів.
То не проблема.
Та я за послуги плачу, та тут ніхто винен.
Ну, то не проблема.
Ко тут не винен?
Факт тот, що ми є одна сім'я, тому що всі приходять зрана сюди, всі вечором йдуть туди. Якщо, не дай Бог, у когось є біда, ми так само за ними сумуємо. Петрович, до вас просьба, порозумійте нас, увійдіть у нашу шкуру. Ми прекрасно вас розуміємо, але би було добре, аби ви дійсно з нами дійшли згоди такої, як має бути.
І будьте коломийцем. Ну, в даному випадку будьте як коломиєць. То є чоловік, котрий розуміє ситуацію у державі.
Петрович, я ще хотів вам доповнити, кідь мож. Дивіться, сталася така ситуація, що ви хочете підняти. Ви могли забрати цей колектив і вказати: люди добрі, так і так, якось із нами посовітувати.
Не можете так робити.
А ви то взяли та й самі сте все рішили. Ну, Ми вже ж узнали, колись ми платили за оренду, бо ми заплатили, так?
Не можеш так казати, ож не знали сте.
Ніхто не знав. Я лічно, я знав, Саша, ти
Не можеш так казати, ож не знали сте,
Михайло
знав?
бо,
Петрович, не можна так говорити.
Чесно.
Будьте чоловіком до кінця.
Це треба було маленько з нами теж.
значить, не можна казати щодо переговорів. Значить, от вони і зустрілися, переговори. Чи зустріч.
Коли?
От тепер.
А, ну так, да.
Тепер.
Після того все вже ЧП, можна так казати.
Так. Да. Но ви читайте уважно договор. Читайте уважно договор.
Ми договор нам прикажемо вам, Саша, що ми теж заключили, і ми теж здаємо в оренду, але ми дорожимо тими людьми. Вже по 10 років вони у нас.
А ви ними не дорожите. Ви думаєте, що все так буде. Не все так буде. Не все так буде, Михайло Петрович.
Треба якось...
Михайло Петрович, не перший раз піднімається ціна, або люди до вас не підходили.
Я вас дуже вважав як господарника, як організатора, бо дійсно, ви таке вчинили, що...
Тепер не та ситуація. У даний момент не та ситуація. Люди зібралися, бо тут чесно, тут такий стан, що.
Михайло Петрович, я хочу лише додати, бо людина вам не об'яснила.
Ну ніколи ж раніше так підходили самі.
Він як клав 3 гривні на мішок цемента, так і далі кладе. Не він підняв ціну, він є виробником. Він має 3 гривні, мав 3 гривні 3 роки назад, коли то були гроші, і має тепер 3. А йому в 3 рази більше стала оренда, а він ж все одно має 3 гривні на мішку, розумієте? Він вам не піднімав ціну. Він на вас заробляє 3 гривні. Розумієте? А ті гривні, 3 гривні сьогодні і 3 гривні 3 роки назад, то зовсім не ті гроші. Розумієте, зовсім не ті гроші. Я розумію, ви хочете базар розвинути, я ніч не маю проти того. Но не треба тепер тут половину, котру піднімалася з базара, затоптати, аби вся тут розвивала. Не можна так. І не треба ділити, що ліві, праві, сим має мала оренда, тим має велика. Ви автоматично, тих, хто сюди перший прийшов, ви їх затаптуєте орендами майвеликими, і ви оттягнули покупателів сюди взад. А чим? А зробили сте май малу оренду. І не смійтеся, бо все ви зробили, ви продумали то все. Ви, як добре казали, ви не є дурний чоловік. Но не треба з других робити дурним. Може, ми не є такі культурно виховані, може, ми не так знаємо гарно об'яснити ситуацію, але тим не менше, ви не дурний чоловік, бо ви нас не порозуміли. Я вас дуже хочу бути добре толерантними, порозумійте, що люди не за то сюди прийшли, бо їм, перебачте, ніщо їм робити. От хочеться з вами сважати, ви хочете мати собі врагів, от завтра чекати, ож, а ну на кого на мене натравить. Я ся не бою. Треба буде сидіти в тюрму, я сяду в тюрму.
Ти чуда, коли бо я на когось натравлю. Ти чуда коли?
На малий базар, ото ваша робота, що мутить пішли, і давайте на цю тему закриваємо.
Це, знаєш, це,
Закриваємо. Вам треба було б сюди баранів фермерського господарства, ви їх загнали.
знаєш,
Та будьте добрі, поводьтеся з ними нормально.
Робі, успокойся, ні?
значить,
Поводьтеся з людьми нормально.
Ти прийшов, нащо ти колишиш тепер малий базар?
Ми люди, ми не є худоба і не бидло. Я казав, я...
не хами перше і не придумовуй то, що не знаєш. Я тебе тяг сюди.
Ви затягнули сюди, ви нас сюди загнали.
Я за тобою був вдома, перестарав,
І то не є секрет.
зупиняємо тебе на вулиці.
Да. Да. Там, я рахую, що там вам не місто було.
О, от і
Но,
Вони через робили.
все, все сказано.
Робі, но хто обстався, там є до нинішнього дня. Хто не прийшов сюди, хто, а ну кого я хоч одного глядав кликав?
Михайло Петрович, це нас не називає.
Нас кликали, наші сім'ї прийшли заробляти.
Пливе лодка, пливе лодка. Ви боцман, ви нікому не кажете. Ваші матроси із лодки друлили пасажирів, а далі ви підпливаєте, а може вас подвести?
Я вам
Давайте я вас подвезу. Я вам умову, ну ви заплатите за те, що я вас спас. Не треба такі варіанти нам розказувати.
Ні, ну честь і хвала вам, що ви цей базар учинили, но без нас і вас би не було.
Ну.
Цей базар би не був.
Інтересний.
Тепер ви заспівали другу пісню.
Це така цепочка така.
Інтересний.
Ви з нами тоді не так говорили, Михайло Петрович. Тоді ви з усіми файно, все буде добре, я вам автобусчики подженемо, покупателя.
Я й тепер із усіми, крім тебе, говорю файно.
Ну так і добре. А знаєте чого?
Крім тебе.
Бо другі бояться з вами так говорити, як я з вами говорю.
Бо ти та не бояться. Робі.
Бояться.
Робі.
Люди живуть тими постсовєтськими часами, що отих запужали, зашугали, Америку запужали і так далі.
Можеш познімати там на минут 15. Йо? Ти чисто ще раз так нажми.
Комуністи все. От вони так живуть далі.
Я не виден, я не виден, що...
Розумієте? А ми так жити не будемо, будемо жити по-новому.
Я не виден, чуєш.
Будемо жити по-новому. І ви при любій власті зо мною можеш.
З тобою можеш говорити.
Ну по-людськи, не як із людиною, а не як з худобою.
З тобою можеш говорити. Та ти ведешся як баба, тарабаниш і тарабаниш.
Добре.
А я ти кажу, слухай тепер при людях, що я не виден, що колись ся вродив, вже був недовольний цим світом. Я не виден. Я ще не чув, чим ти довольний. Якими моїми кроками у відношенні до тебе, чи що, ти все недовольний. Так я не можу тобі особисто одному інакше казати, як ти кажеш.
Мені особисто, ви до всіх людей так відносите.
Як ти кажеш. Опять, опять не даєш думку закінчити.
До всіх людей так. Ми не є худоба.
Ми ся не за все забрали.
Забудьте, що худоба це минула.
Ми ся не за все забрали.
Минула ця худоба, це вже не є фермерське, це вже є базар. Почалося фермерське господарство, а тепер вже базар.
Я не знаю.
Та будьте добрі, за базар відповідайте.
Воно і буде се називати фермерським господарством, а ти вивчай закони.
Ну.
Я вже прокурорів і міліцістів просвітив, що то є фермерське господарство і що то є ринок. Так і треба, та й тебе просвічу.
Ми не сумніваємося в ваших способностях.
Я вже просвітив.
Ми вже одного просвітили теж, там і в Росії.
Просвітив.
Не думайте, що ви Бог і цар на цьому світі.
Слухай, нащо нам спори?
Не думайте.
Нам треба рішити проблему, а не
Ми ся не за то
Просвіти, чекай, я тут сказав.
спори. Нам не треба спори.
Ви тут не лишите.
Нам треба рішити, да, зайти аби і вас устраювало, і нас аби устраювало.
І ви будете зробили по-людськи. Да.
А нащо нам спор?
Далі люди за бидло считають.
Нам не треба спору.
Не любиться ДГ.
Я думаю, і усі, я думаю, согласні на те, що дойти
Піздець, блядь.
Всі за то прийшли, а я.
до... Да.
Все не мені одному треба.
Нам не спору треба.
Кожний просто не каже себе знає постояти. Розумієте? Люди не знають себе постояти. А коли люди не пішли на Майдан, то далі б нас гнобили, і ви б платили, ви забрали вас із базару. Караються, що такі прості люди, як ми бидло, спасли таких, як ви олігархи, що тепер у власті прикоренили далі, і далі люди будуть доїти. І подвостили будуть людей
Много, Много тя вбирали тут на ринку?
Я не буду це озвучувати.
Много?
Я не буду озвучувати. І не хочу ваші розклади знати. Радуйтеся, що живемо, здорові сме, і є кому на вас робити. Та будьте добрі, да, я на вас
Опять ти на мене робиш. Не роби, я тебе прошу, не роби на мене більше й секунду.
Ви так не говоріть з людьми, бо ніхто на вас робити не буде. Ніхто на вас робити не буде. Ника, далі, бо люди за бидло считають.
У нас є нагальна проблема.
Не може так робити, так робити не може ви робити. Ви так, як Янукович, так заповодив. Так Янукович казав, що уничтожимо людей. Уничтожимо, будуть другі. Заплатимо аліменти, звідки другі на раби. Раби закінчили.
Ти собі когось знайди, вмісто того без мене до Януковича прирівняв.
Ви так заповодите, ви так заповодите, ви людей не чуєте, почуйте нас. Почуйте.
Це ти не чуєш.
Михайло Петрович.
Ми чули ваші, що все подорожало.
Все одно і час, і два, і три. У нас ще є робота. Ми вам винесли нашу пропозицію. Ви маєте право її розглянути так, як ви маєте право, як її рішити. Донесете нам, скажете нам свою відповідь. Просто нападати один на одного зараз то буде недоречно.
Не, я вам все не люблю, я заплачу оренду, ви другим людям опустіть.
Ще раз.
Другим опустіть. Кожного на плаву плавать, ноль
Ще раз.
Ну це все, всі крики один на одного.
Не треба читати людей за бидло, ще раз кажу.
Це ти сам себе може рахуєш. Я тебе...
Я чув перше.
Я тебе таку.
Вашу думку я чув перше. Про людей. Все, тут все вам покажу.
Я тобі
Я вам покажу, що ви розказали нам.
Ти є невихований.
Да.
Необ'єктивний.
Я із лісу вийшов, бо цілий мороз.
Необ'єктивний.
Не треба
Що ми недовольні, коли майже на світ на...
Да.
Це я Я не Я в тому не вірю, що ти так.
Ви довольні. Ви довольні, я не вірю, що ви довольні. Ви зробили такими людьми.
Да.
Да. Да. Ви із того заднього ряда, з того, де ви нас вигнали цих баранів, я по сину тут пішов. Бо ви нас у такий тупіковий поклали момент, що ми мали сюди прийти до вас і проситися, будьте добрі, та дамо чобові взятку, бо нам місто вчинив. Давайте не будемо всі подробності, добре?
Ні, Переходити і так говорити на Петровича, тому що Михайло Петрович нормальна людина, скільки я...
не будемо. Ну, не хоче нас
Тоді, коли мені перший, видиш, кажеш за баранів, коли мені перший чоловік, перший указав, що я Чобові вкажу в очі, що бере гроші, на другий рано Чоба поклав мені ключі на стіл. На другий рано.
Довго робив дуже.
Довго?
Довго робив.
Довго вас оббирав.
Да.
Так я баран, це ви. Чому ж ти давали гроші?
Чия була? Ви поклали.
Ви чули? Чекай.
Не, ми не клали.
Ви чули, бо я когось тут 10 копійок взяв? Ви чули, бо я вас кину яблук поліз, не заплативши?
Якщо ви нас не обобрали, де тут чеки?
Ви чули?
Де тут чеки за те, що ми платимо?
Чеки.
І ви нас не обираєте.
Чеки всі зараз.
Я вам покажу всі чеки, коли ви давали, а коли не даєте.
Чуєш, що ти кажеш?
Хочете закону, давайте закону. Ми не хочемо шума цього робити.
На що чеки?
Чеки.
Я
2 роки чеки самі дають.
За чеки ти не правий, бо ми офіційно звітуємося перед податковою, я чеки офіційно нам Дає, але так що
Я хотіла
Олег
без проблем.
Якщо би я своїм язиком обманув податкову или когось, скільки на мені ся носили, кіть були ж годні, там є три бухгалтери, перевірка в будь-який час. Я тобі озвучив, скільки фірма платить податки.
Ви хочете, бо ми рахували гроші ваші?
Ні.
Ну, та тоді.
Бо ти їх не годен порахувати.
Я вам легко порахую.
Дай.
У мене вища освіта, я вам їх легко порахую. Всі вам порахую. Я вам посчитаю, що я вам заплатив. Я вам легко їх порахую. І що ви заплатили, скільки ви мали заплатити? Ви хочете того? Ви того не хочете.
Такий розумний.
Давайте по-людськи. Я розумний, я не є дурний. Я не кажу, що розумний, але я не є дурний.
Ти такий Ти свої порахуй.
І дурний з людини Я порахував, тує все написано. Я вам чеки покажу. Я вам покажу чеки.
Не забуваємо,
Я не є дурний.
Чоба Бейлович, то, що він ті махінації робив, і то, що ви йому там якісь давали взятки, але ви від нього і чекали якихось привілегій, які він робив нам усім, попри Михайла Петровича. І він нам був усім добрий, і він узяв од нас кіло, дав нам 10, і таким способом обираючи Петровича. Ну коли з кимось він не поступив по справедливості, забрав більше треба, зразу його здали. Здали Михайло Петровичу його у воду. Да. Не треба наїжджати, Михайло Петрович, ми скільки я з ним роблю, я його уважаю, і він до нас прислухається. Був момент, коли ціни піднялися, і ми мовчки то все проглотили. А і сам Михайло Петрович, він ціну ввалив нам усім. Так що це треба пам'ятати.
Я хотіла сказати, аж городський автобус
Ну, треба бути до кінця треба бути людина. До кінця.
Я дуже ніколи не хочу йти на цей маршрут. Ніколи не хочу йти. Уже був автобус, уже був.
Щось придумати, я не знаю, то би дуже добре.
Я був у губернатора, Бушко обіцяв перед виборами. Не годні ми зробити. Ніхто не хоче обслуговувати маршрут. Ні є людей тільки аби оплачував маршрут. Все. Діло в тому, що вам це видить.
Знімають.
Сьогодні немного людей буде сідати на городський автобус іти сюди. У більшості
Петрович у цьому плані правий, бо знімають маршрути із сіл.
не йде маршрут.
Із сіл знімають, де дійсно є людей, та маршрути знімають.
То би добре було, бо
Та на цей ринок маршрут не дадуть, у тому плані він правий, дійсно.
Не годен.
Бо там із перехрестя, із двох автобусів Челиш їздить один.
Саша, Саша, досить подлизувати, Саша. Ми не за то прийшли обсуждати маршрути. Паде
Та тут говорить за розвиток, хлопці.
Значить, минуточку,
оборотоспособність паде.
Тут говорить за
минуточку.
Грошей нема.
розвиток. А автобуси в цьому плані є розвиток.
Треба нас почути. Ми просимо вас почути, коротко, ясно.
Значить, Олег Михайлович, до яких пір будуть чеки?
І прийняти соответственні міри.
До яких пір я буду чути?
Бухгалтерия. Бухгалтерия печатает чеки к 10 числу, когда рассчитается последний человек. Понимаете? И потом приносит мне пачки.
Пачки у меня лежат. Если кому-то надо, кто приходит, отчитывается в податковой, приходит, у меня чеки берет. На данный момент они у меня лежат.
Так даже ліпше, бо я чеків типу не забиваю на гвоздик, дали ні одного не можу знайти.
Я ти покажу всі, котрі я приліпив, там усі 7 років висять на одному місці.
Коли треба чеки
2 роки вже їх нема. 2 роки вже чеків нема. Я не хочу чорної бухгалтерії, мене то не цікавить. Я хочу, щоб ви нас почули, порозуміли.
Нема в мене чорної Нема в мене чорної бухгалтерії.
Слава Богу, ви всі такі були святі люди, як ви. Ну, або до кінця, або не свій карман никали, а й чужий.
Нас усі чорна бухгалтерія.
Почули, почули людей. Не лише свої потреби, а й другі. Будьте добрі. Від вас залежить состояння не мене єдного. Порозумійте, не мене єдного, а кожну сім'ю, котру тут є. І то не одна людина. Не одна людина. Мене можете завтра, я треба вам, я піду з цього базару. Бо других почути, котрі тихенько мовчать. Тихенько вулкан у них бурчить, а вони не сміють пікнути, як миша навіть не пікне.
Ні, тому що я
Вони годні вам казати, то, що вони думають, не можуть.
Ти прийшов,
Розумієте? А я за них усіх буду, я за них усіх буду говорити. Хочете, тоді я сяду, но за людей сяду. Розумієте? Будьте чоловіком. Куди треба, куди треба, куди треба сяду, я вам ще раз кажу, треба, я сяду. Треба піду у Слов'янськ воювати за цю, я патріот твоєї держави до кінця. Я не втікаю в Мадярщину, в мене не є мадярського паспорта. Я вам просто об'ясняю, патріоти втікали в Крим через Мадярщину, патріоти, коли об'явили мобілізацію. Кі треба завтра, я йду в Слов'янськ воювати, мене там уб'ють. Но я буду за цю державу, і треба за людей подумати, не за себе єдного. Вам ото хибить?
Чули.
Хибить? Чули сте?
Третій раз повторюєш.
Чули сте? Ну, знаєте, культурно, файно, дякую. Дякую, що сте поняли.
Проблему вирішити.
Да.
Ніхто за той речі не
Ви людей почути, на мене у сторону покладіть. Ви полегайте, це не всі сюди прийшли. Хтось боїться. Боїться, розумієте, люди ся боять, кажу, ви прийшли свідки Єгови.
Так воно є, бо ми якимось і зависимі від Михайла Петровича, тому що...
А не треба цим запутувати. Розумієте, удав не задушить усіх, і одного двох задушить удав. В даному випадку удав, а це всі суслики стоять. Ну ви не можете все задушити. Можете одного, двох, трьох. Це я вам образно, я по природу
Ви ще суслики стоїте, у вас роботи не є.
Може, я взагалі піти.
Такий довбуш, що
Бо вам ударити, зараз половина повтікає вон. Зараз повтікає вон. Ну, та не никати, я розумію, я вам тепер враг, я вам тепер із кармана хочу гроші витягнути. Який я хреновий чоловік. Паскуда є, де тепер, бо дали б вам так, би за це там би затопили. Я вас розумію, і я би так думав. І я би так думав. У школу мені не треба. Добре, ви ліпше других воспитуйте, а не мене. Добре?
Ну, давайте щось серйозне рішати.
Люди не винуваті, що Давай.
Чоловік хоче
Я, наприклад, остановився в бізнесі. Чесно, я як робив, ціни піднялися, все остановило, віддаю, що по-старому все завезло, не продаю і то. Чесно. Ну, бюшку продаю. Там, що би не продавалося, все одно остановився.
І це не одна людина така, то їх багато є.
Я не знаю, може хтось, може ще когось укаже, когось, може бізнес іде.
Дивіться, якщо, допустим, буде падати тобто падати торговля, наприклад, у мене є там, допустим, ну, беремо грубо 300 квадратів площі. Я вже задумаюся, як би скоротити
То правильно.
Да, я вже
на 150, наприклад. І кожен так учинить, і останемося, будемо сидіти.
І в кінці кінців ви будете ще менше получати ті гроші общих, чим тепер є.
Я хочу казати, він хоче казати, там три, Я потім говорю, що люди не хочуть казати, що
Просто ми не договорилися.
По суті говоримо, ми не касаємося.
я.
Або добре кажуть.
Ну без ссор.
По суті,
Або каже, по суті вказав, і все, чоловік не прийме рішення.
Я стану в сторону, я не буду мішати.
Що я?
Давно, це ще півчаса тому треба.
І таким чином ми можемо просто, от, ми будемо робити далі на базарі, ми будемо старати, один здасть, другий здасть, третій здасть, будемо держати товар вдома, а ми так держимо много товару тут, аби улегшити собі життя, чесно, аби з дому не возити, наприклад, кожного є вдома гараж, сарай, можемо туди закласти товар, а торгову площу лишити 50-60 квадратів, і кожен буде торгувати, і все ж таки будемо на вашому базарі торгувати.
Да,
Ну вже менше будемо оренду брати від вас, розумієте?
І виручка, в общому виручка стане ще й менше, а може на тому самому рівні або ще й менше. Тому що, да, що хотів сказати, да.
Я, наприклад,
Ми всі аналізуємо, чи нам вигодно, чи не вигодно, і приймаємо міри. Да? Да, ваше право підняти ціни, наше право піти з ринка або оптимізувати свої складські приміщення. Ну, і кожен буде робити для себе висновки так, щоб і далі якось держатися на плаву. Рубі, може, не планує нічого здавати, а то він кричить. Ми мовчимо, тому що ми щось собі задумали своє. Да? Або піти на сторону, або свої склади перенести десь у якусь ферму.
Друге місто десь не треба платити чи щось.
платити
Ну, типу,
Так що, ми хочемо, щоб ви порозуміли нас, і щоб нам облегшити.
Тарас, Коко, а я знаю, що ти вмієш працювати з грошима і вмієш аналізувати ситуацію. Ще раз ти кажу, я повторюся, я економіст. Я повторюся, що є інфляційні процеси, які з'їдають вартість грошової одиниці. І хочемо ми це, не хочемо, такий метод, як зміна цін, зміна рівня оплати праці, заробітної плати, це все було. Просто воно настільки скачкообразно, Не планово, що десь може бути десь і сі, чи вовремя підняли розцінку, чи вовремя підняли ціну на продукцію, яка ся продає, розумієш. От тут можуть бути перегиби, тут можуть бути непонятки. А цей процес життєво необхідний, бо ми, коли ся появила гривня, ми, по-моєму, діставали 150 гривень зарплати, так? І жилося намного краще, і тепер 1,5-2 тисячі, 3 тисячі гривень зарплати. Тобто грошова одиниця обезцінилася. Ми жили десь рік із гривню, не було 200-ки взагалі не було, майвелика купюра була сотка. Потім десь 200-ка погуляла рік чи два, потім ся 500-ка появила. Тепер йдеш по базарові жменями 500. Це є обезцінення. І якщо ці процеси не підганяти, у тому числі і мої, під ваші, тоді я зупинюся. І тоді вам теж не буде добре.
То якось би постепенно.
Ні, ну може правильно, бо якийсь баланс був, аби люди не
Про це говоримо.
Ви це не зупините, ми
то не.
Про це говоримо.
зупинимося.
Я тепер просто така ситуація дуже важка. Так що.
Ми не кажемо, що то.
Ну нам отсрочку можуть дати.
Михайло Петрович, ви ні в якому разі це не зупините, тому що послуги нового нам щось не дало. Розумієте, ми послуги платимо більші, але ми більш не получаємо. Ваші робочі, я знаю, які вони мають. Розумієте, один декет, любий з декетів оплачує всіх ваших робочих у місяць. Розумієте? А другі гроші мене не цікавить, куди йдуть. Про мене у золоті батони чи в КАМАЗи з грошима, мене то не цікавить. Но ви нас маєте почути, що ми не можемо далі по ваших умовах робити. Не можете це розвивати, та станьте на раз на такому роду, і все треба перебути, розумієте? Це не можете тепер утопити всіх, бо ви хочете бути на плаву. Ви будете на плаву, а більш нікому буде з вами плавати у ваших планах. Я вірю, що вони дуже хороші і дуже для Виноградівщини дуже перспективні, бо ви мрієте, і ми мріємо. Розумієте? Но коли ви потопите маленькі лодки, ви один у плаванні ніде не попливете. Порозумійте правильно. Я ніч не маю проти вас, але не треба, бо ви проти нас, на нас не думали, як я не знаю, як на кого. Най буде я сепаратист для вас, чи там терорист. Но ви маєте нас порозуміти. Порозуміти.